МФО селфі кредит краще МФО 2023? Так, реальні відгуки та до чого тут МІНФІН. Друзі, всім привіт! В пошуках кращої компанії за відгуками клієнтів у 2023 році ми вирішили зробити огляд саме на Селфі Кредит. Посилання на прямий сайт компанії знаходиться в описі під відео, а також в закріпленому коментарі. Додивіться цей огляд до кінця, і ми покажемо реальні відгуки про цю компанію, а також реальні ставки та умови, а не рекламні банери з брехливими обіцянками. Якщо ви готові, бігом дивитися. І так, що прикольного в Селфі Кредит? По-перше, вони видають як довгострокові, так і короткострокові кредити. Відсоткові ставки і умови ви можете побачити на екрані просто зараз. Вся інформація про ставки і умови є на сайті. Я серйозно, причому реально вся. Знаєте цю байду про 0%? А потім виявляється, що це далеко не нуль, тут такого немає. Заходимо на їхній сайт і бачимо, що поміж акційними умовами на перший кредит вказана реальна річна відсоткова ставка і реальна комісія з користуванням за кожен день. Тобто тепер ви можете реально зрозуміти, скільки ви маєте заплатити і зважити, а також оцінити, чи підходять вам ці умови. І це реальна перевага. Чудова фішка Selfie Credit – це унікалізація по селфі. В цій компанії не потрібно заповнювати довгих анкет. На сайті є розділ з реєстраційними документами та стандартними договорами. Відтак, у вас є можливість спокійно ознайомитися з усіма умовами до того, як підписувати договір, що ми рекомендуємо вам зробити. Про роботу 24/7 і калькулятор, швидкий розгляд заявки розповідати не будемо. Це уже норма і стандарт для всіх мікрокредитних організацій. І так, на сайті компанії теж є зручний калькулятор кредиту, є служба підтримки і чат-бот, словом, все як треба. Тут ніяких претензій немає. Маринувати вас довго не будемо. Для того, щоб отримати кредит, вам знадобиться паспорт, ідентифікаційний номер, а також мобільний телефон і банківська картка, видана на ваше ім'я. Селфі кредит не запитують документальне підтвердження з місця роботи або довідки про наявність нерухомості. Автоматична система оперативно аналізує заявки клієнтів. Постійні клієнти можуть дізнатися рішення протягом 5 хвилин, аналіз заявок нових клієнтів займає трошки більше часу – до 10 хвилин. Решту інформації можна побачити на їхньому сайті, там є всі потрібні вам вкладки з покроковим описом, куди натискати і що робити, а також відповіді на всі найчастіші запитання. А тепер про Міністерство фінансів України, скорочено МінФін, хто ще не в курсі. Так от, саме МінФін контролює діяльність всіх мікрокредитних організацій України. Саме там можна ознайомитися з відгуками про діяльність компанії. До речі, вони в 90% випадків позитивні, але ми пішли далі шерстити інтернет і накопали ось такий бруд.
Oh my
Ні, жартуємо, бруду якраз ми не знайшли. В порівнянні з іншими МФО, Селфі Кредит виглядає ангелом, тому беріть у них кредит, поки в них гарна репутація. Пряме посилання на сайт компанії ви зможете знайти в описі під цим відео і в закріпленому коментареві. А тепер будь котиком, постав лайк цьому відео та підпишись на нас. Ми робимо огляди і рейтинги кредитних, позикових, банківських та інших фінансових установ України. Викриваємо шахраїв і колекторів і навчимо, як з ними боротися. Ну, тепер точно все. Всім па-па!